Сільська волонтерська організація нагороджується. Волонтерська організація ветеранів-пенсіонерів Гольм'янської сільської ветеранської організації Балтського району, яка опікується літніми людьми. Разом з педагогічним колективом школи організували шефство школярів над самотніми пенсіонерами. Громадське формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Патріот» Щербанської сільської ради Роздільнянського району, яка надає допомогу правоохоронним органам. Волонтерська організація «Добра воля», Балтський район, проводять благочинні акції для допомоги малозабезпеченим та ветеранам, слідкують за пам'ятниками загиблих. Під час акцій милосердя та «Допоможи армії» зібрали речі, продукти та кошти для захисників України. У номінації «Краща міська волонтерська організація» нагороджується благодійна організація Фонд допомоги морякам «Асоль» міста Одеса. За 5 років існування допомогу від цієї організації отримали майже 7 тисяч моряків та членів їх сімей, а також військовослужбовці з Криму та переселенці. Створено гарячу лінію. Адресну допомогу отримали більше 2000 переселенців. Громадська організація «Центр екологічної освіти» на базі бібліотеки Багрицького активно пропагандує екологічну етику, проводить науково-практичні семінари і тренінги, книжкові виставки і літературні вечори, еротичні шоу та інтелектуальні ігри. Волонтерська організація «Громада Роздільнянщини», завдяки діяльності якої допомогу отримали 760 бійців української армії. Громадське формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Добровольна народна дружина», місто Болград. Протягом 5 років ця організація надає допомогу органам внутрішніх справ, співпрацює з дільничними інспекторами міліції. Громадське формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Поліція громадської безпеки», місто Одеса, надає допомогу органам внутрішніх справ в охороні громадського порядку, проводить спільне патрулювання з міліцією.
Навчальний виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа номер 3 «Колегіум», де учні старших класів об'єдналися у волонтерську організацію і допомагають людям похилого віку. Зібрали кошти на лікування учня школи та постраждалим в АТО.
Отже, наші вітання переможцям цієї номінації. Дякую. Пристрасне слово журналіста, яке не просто піднімає дух, а зцілює у людях віру, вселяє надію та є неоцінимою підтримкою на шляху якісних перемін у житті. Сьогодні ми говоримо також про тих, хто на своєму робочому місці творить історію сьогодення. Ми вітаємо переможців номінації «Краща газетна стаття серед районних газет». Редактора районної інформаційно-рекламної газети «Это ваша газета» СМТ Сарата Влаєву Марію Дмитрівну. Кореспондента комунального підприємства видавництво газети «Вперед» Роздільнянський район Ганган Юлію Валентинівну. Гладченко Ірину Григорівну, Саратський район. Іванченко Сталіну Іванівну, СМТ Сарата. Працівника комунального підприємства редакція газети «Дружба» міста Болград Карайванську Аллу Володимирівну. Працівника комунального підприємства редакція газети «Дружба» міста Болград Каптякаву Ольгу Анатолівну. Редактора комунального підприємства редакції газети Саратського району Корій Аллу Дмитрівну.
Кореспондента телерадіокомпанії «Реал ТВ» міста Болград Савченка Серафима Вікторовича. Працівника товариства з обмеженою відповідальністю «Видавничий дім Кур'єр» Ізмаїльського району Станкову Лілію Михайлівну. Працівника комунального підприємства «Редакція газети Дружба» міста Болград Чебанова Анатолія Георгійовича. У номінації «Кращий відеосюжет чи телепередача» перемогли працівник телерадіокомпанії «Круг» міста Одеса Бакаєв Дмитро Геннадійович. Завідуюча редакцією «Новий день» Одеської обласної державної телерадіокомпанії міста Одеса Піднебесна Оксана Сергіївна. У номінації «Краща стаття в інтернет-виданнях» нагороджується кореспондент товариства «Знання України» міста Одеса Дібров Анатолій Савелійович. У номінації «Краща газетна стаття серед обласних газет» нагороджується завідуючий відділом обласної громадсько-політичної газети «Чорноморські новини» міста Одеса Залевська Ніна Станіславівна. Також ми запрошуємо до нагороди Юрія Євгеновича Геращенка. Організація його веде системну боротьбу за відродження екосистеми Куяльницького лиману. Крім того, здійснюється громадський контроль за роботами на узбережжі в селі Крижанівка. Благодійники, волонтери, просто небайдужі люди. Треба сказати, що коли започатковувались ці конкурси, ми не знали ще, з якими викликами зустрінеться наша держава та ми з вами. Важко, боляче, інколи навіть зовсім незрозуміло. Але, мабуть, було б гірше, якби не ті, хто всім серцем, душею та щоденним внеском вболіває за Україну та її людей.
Люди миру, віра, надія та оплот нашої держави. Їх сьогодні тут мало бути набагато більше. Це не лише ми з вами, а це сотні тисяч волонтерів, які живуть та здійснюють гарні справи заради майбутнього нашої держави. Люди миру.
За 6 месяцев более 10 миллионов украинцев перечислили деньги на счета армии. Более 6 миллионов украинцев помогают фронту через волонтеров.